Так, значить, утонула труба. Ну, десь метрів 6 від поверхні була, тобто не мав змоги ні залізти, ні дістати ніяк. Намагався там. І вирішив раз уже, ну, як, ну, полуавтомат є, болгарка є, втормет є. Думаю, ну що ж уже, значить, і зробив таку ловушку. Значить, вона надійна, я спокійно можу цю трубу хоч 100 разів на день кидати туди і доставати. Значить, идет на прикос ця труба. І тут розрив, щоб збоку можна було завести, бо зверху буває неможливо. Труба притуляється до кілець. Опускаєте на трубу, щоб воно сіло, клямка падає, смик, воно раз, ну може там не з першого разу, потім вже як затисне, то вже там так, що щоб ловити. Отак от воно стає на розпор. І все, просто надійно. Приспособа не універсальна. Під конкретний діаметр труби. Значить, нюанс, ця клямка має стояти під досить прямим кутом до труби. Значить, і я думав спочатку дві, а потім зрозумів, що вони будуть в різні боки хилитатися і нічого не буде. Значить, тому зробив одну. Ну, там завіса, там з гайок, можна з трубок, чого угодно. Зігнути з катанки, як вам подобається. Значить, і ну, гачок, рамка. Значить, я думав, що буде розгинатися ці уголки, нічого вони не розгинаються. Там нема такого, там воляче зусилля треба, аби їх розігнути. Значить, так, якщо комусь буде в нагоді, то... І щоб зробити універсальне, треба якесь регулювання на ходовому гвинті, мабуть. Всім гарного дня, слава Україні, смерть ворогам. Сподіваюсь, наш історичний ворог скоро зникне взагалі з карти світу і залишиться лише в історії.